Про кремлівських ідеологів та що на них чекає, поговоримо з Тарасом Загороднім, управляючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, от власне смерть доньки Дугіна називають терактом. А ви як думаєте, чи може бути це от все-таки терактом? Чи можливо це от Кремль власне зачищає за собою сліди, а можливо це і такий натяк Путіну від російських еліт?
Я думаю, що звичайно, що скоріш за все джерелом, ну головною ціллю був сам Дугін, тому що в Росії на тлі в першу чергу відсутності реакції на удари по Криму вже є розуміння, що ядерний блеф не спрацював. Вони розуміють, що війна вже перейшла на територію Росії. Це і Курська, це і Білгородська область. Ну і те, що вони вважають Росією Крим, і Україні за це нічого немає. Тому башти Кремля в Росії починають вже шукати себе, ну, виправдання, а хто у цьому винуватий, це раз. І по-друге, я думаю, що вже йде боротьба за своє місце у постпутінській Росії. Тобто, що буде, коли з Путіним щось трапиться, ну, скоріш за все, якась раптова смерть, і з чим вони будуть виходити на деескалацію з Заходом. Упевнений, що такі перемовини вже йдуть. І тут якраз постать Путіна, цього Дугіна, який один з є ідеологів і апологетів війни, якраз от зрозуміло, він повинен просто токсична людина зникнути. А заодно можна звинуватити Україну у підготовці терористичних актів, у підготовці інших речей, які дозволяють звинуватити в тому, що Україна до цього причетна, і знайти привід, наприклад, до ударів по Україні. Хоча я тут думаю, вони більше стріляють собі в ногу, тому що у росіян настає все більше питань, як це українські спецслужби вже вільно себе в Москві себе поводять. Але це знов-таки це є наслідком переходу війни на територію Росії і на ті території, які вони вважають Росією, тому що це не зрозуміло вже народу Росії, який упевнений був у міцності власної армії, що так це як це можливо взагалі було бомбардувати територію Російської Федерації.
Ну, до речі, можливо, ви помітили, що і от Гіркін Стрілков вже активніше і якось агресивно почав критикувати дії Кремля. Про що це теж може говорити?
Ну, Стрілков – це група ФСБ. Так? Група ФСБ вже давно намагається зробити винуватим у всьому генералів, тобто армію, і йому дозволено критикувати по мірі можливості пана Путіна, але там же ж головна – це від нелюбові до нас. Так? Там йдеться про те, що якщо ми хочемо перемагати війни, ми повинні провести мобілізацію і всього населення, всієї економіки, тому що по-іншому війну в Україні виграти неможливо. Це його лейтмотив. І тому те, що він говорить, це якраз все ж таки, ну, якраз і говорить про внутрішньополітичну боротьбу між ФСБ та армією.
Ну, якщо пам'ятаєте, то весною теж було кілька смертей і там пов'язаних, це були директори, які пов'язані з енергетичними компаніями, і охоронець Путіна також сам наклав на себе руки. Я так розумію, що ця цепочка, вона буде продовжуватися.
Ну, звичайно, будуть ще багато смертей. Багато смертей, в першу чергу, я думаю, будуть ліквідовуватись ті, які є найбільш токсичними фігурами цього режиму. Дугін це в тому числі, там є Проханов ще. Я думаю, що пані Сімонян, і Скабєєвою та іншим теж слід напружитись, тому що вони є Соловйову, тому що вони є обличчями режиму, так, а вони вже зараз не потрібні. Вони зараз не потрібні, бо постпутінські еліти вже думають, як вони будуть відмотувати все, що накоїв Путін, тому що все ж таки їхнє життя пов'язане в першу чергу з Заходом. Дивіться, яка істерика у них стосовно можливої відмови видачі віз туристичних росіянам. Навіть пан Шойгу про це висловився, що це виявляється прояв нацизму. Тобто це дуже болюча тема, тому що це вони все ж таки своє життя пов'язують з Заходом, гроші, які вони награбували, хочуть на Заході все ж таки витрачати. І тому вся ця внутрішня боротьба якраз з цим і буде пов'язана.
Ви думаєте, чи піде все-таки Європа на те, щоб відмінити візи росіянам?
Я думаю, що Європа буде розколота. Судячи з настроїв, до цього готова Східна Європа. Це Польща, країни Балтії і так далі. І, ну, це вже дуже буде непогано, тому що за відсутності авіасполучення, ну як ти потрапиш, наприклад, до Німеччини, наприклад, через Польщу чи через ту саму Естонію, тебе просто не пустять там, да?
Німеччина поки що не хоче, пан Шольц про це говорила. Ну, це ще раз покаже, що Європа якраз буде розколота по питанню ставлення до Росії. І це ще більше поглибить кризу в самому Європейському Союзі.
Пане Тарасе, три останні дні в ЗМІ і в політичних колах активно обговорюють ймовірну зустріч Володимира Зеленського і Путіна на полях G20. От я вам чесно скажу, що я скептично ставлюся до цієї зустрічі, адже от Володимир Зеленський конкретно окреслив умови, за яких він готовий йти на переговори. І Путіна ніхто на цей саміт, власне, і не кликав. І це от, можливо, така провокація, чи все ж таки спосіб змусити нас піти на переговори?
Ні, дивіться, поки що передумов для перемовин з Путіним немає. Вони є консенсус, який склався і на Заході, і Західною Європою, і англосаксам, і в українському суспільстві. І що до виходу на лінію на 23 лютого ніяких перемовин не буде.
І, власне, от з ідеєю переговорів до нас приїздив і Ердоган, а отримав, знову ж таки, рішучу відповідь, що ми не готові йти ні на які перемовини, поки не будуть виконані наші умови. Як думаєте, на чиєму полі все-таки грає зараз Туреччина?
Туреччина грає на полі Туреччини. Ердоган, коли нас, знаєте, претензії пану Ердогану починають пред'являти, забувають, що Ердоган є президентом Туреччини, а не України. Він зараз намагається витиснути з цієї ситуації, що склалася, максимальну кількість бенефітів для власної держави. Він вже від Росії отримав Сирію, отримав Карабах, отримав знижки на газ. Це була під час зустрічі 5 серпня. Отримав кредити на будівництво атомної електростанції. Невідомо, коли що буде, невідомо, коли що буде віддавати, мабуть, ніколи. Замість цього він пообіцяв Путіну приїхати в Україну і поговорити з українцями, щось їм запропонувати. Ось він приїхав і запропонував. Отримав відповідь, і тепер поїде з таким, знаєте, похоронним обличчям до пана Путіна і скаже: ти знаєш, не захотіли. Що ще ти мені даси, якщо я і далі буду продовжувати їх вмовляти? І Ердоган абсолютно реальна людина. Після основи удару по Криму, і коли не було ніякої реакції російської влади, було точно Ердогану зрозуміло, що позиція, що для Росії війна програна. Немає, вони не можуть захистити свою територію. Після того, як розростається війна вже на території безпосередньо Росії і безпосередньо тієї території, яку вони вважають своєю, як Крим, Ердогану абсолютно зрозуміло, що стратегічно Росія все рівно програє. І тому навіщо бігати, рятувати Титанік, треба брати з нього великі гроші, вирішувати проблеми власної країни і все.
Але ж оцим заграванням Ердогана з Путіним стурбовані і Сполучені Штати, і Європа. Як ви думаєте, чи буде якась реакція не тільки стурбованості, а більш якась інша реакція?
Ну, поки що ніякої реакції немає. Я поки що не бачу особливої реакції. Є там обіцянка, як десь було сказано, порекомендувати американським компаніям піти з турецького ринку. Ну, порекомендують, ну, вийдуть, ну, не вийдуть, і що далі? Ну, поки немає такої загрози санкцій, я не вірю в щось. Ну, тим більше, Ердоган теж не ідіот, я впевнений, що він буде йти на межі фолу, але не буде переходити за червоні якісь лінії, які дозволять реально вести санкції проти нього. Тому що він і так же знаходиться під санкціями. Проти нього ж запровадили санкції, коли він купив комплекси С-400 у росіян. Це було декілька років тому.
Пане Тарасе, Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, дуже хоче потрапити на засідання ООН. Росіяни зараз просять, щоб з нього і з російської команди зняли заборону на в'їзд до США і видали їм візи. Навіщо Росії, яка йде всупереч міжнародним законам і нормам, потрібен діалог з цивілізованим світом?
Ну, тому що, як я вам сказав, постпутінські еліти, вони хочуть повернутися в коло нормальних держав. Вони не хочуть ніякої ядерної війни, вони не хочуть. Вони вже нічого не хочуть. Вони хочуть відмотати все назад. І тому такі намагання і пана Лаврова, хоча пан Лавров є частиною команди Путіна. Звичайно, що я думаю, що і ми з ним попрощаємось. І таким чином вони намагаються все ж таки зберігати контакти. Не виключено, що в делегації пана Лаврова поїде хтось інший, який буде вести перемовини. Ось для того, щоб в даному випадку не дати можливості все ж таки, можливо, вже йдеться про якраз постпутінські еліти, які хочуть вже зрозуміти умови, як вони виходять з ситуації, яка склалася для Росії і для них.
Пане Тарасе, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.